В цю неділю будуть відбуватися вибори до Європейського парламенту. Ці вибори для нас є надзвичайно важливими. чотириста мільйонів європейців будуть вибирати органи, які безпосередньо впливають на їхнє життя. І насправді на життя цілого світу. І на життя українців, безумовно, теж, оскільки ми хочемо стати членами Європейського Союзу. Чи буде це легко? Ні, про це поговоримо трошки пізніше. Чи важливо це для нас? Безумовно. Всього в світі лише п'ятсот мільйонів людей живе в демократичних країнах, а населення в світі вісім мільярдів. Це означає, що всі інші живуть в країнах, де брак демократії. І війна, яка відбувається зараз, це війна між демократичним світом і світом авторитарним. Цю вісь зла авторитарну ми чудово знаємо. Це Росія, Іран, Північна Корея і Китай, який насправді теж є авторитарною країною, але намагається принаймні грати в нейтральну роль. Хоча не можна бути нейтральним, коли ти порушуєш права людини в себе в території і не можеш визнати, хто насправді є агресором, а хто є жертвою. Саме таку політику проводить Китай. Конференція, яка відбувалася в Гданську, звідки я щойно повернувся, якраз все це обговорювала. Конференція проводилася в Європейському центрі солідарності. І дата проведення конференції була обрана не випадково, тому що четвертого червня в Польщі відбулися напіввільні вибори. Чому напіввільні? Це відбулося у вісімдесят дев'ятому році, тридцять п'ять років тому, а напіввільними вони були саме через те, що після вибуху і росту профспілки «Солідарність» комуністичній партії потрібно було йти на перемовини з цією найпотужнішою суспільною силою в тодішній Польщі. І от ці перемовини привели до того, що в результаті круглого столу вирішили Сенат обирати вільно, а от Сейм вибрати з квотою посткомуністів. Незважаючи на цю квоту посткомуністів, все одно в Сеймі перемогли демократичні сили, і прем'єр Мазовецький тоді розпочав перші польські реформи, які фактично змінили цю країну. А ось Сенат був вибраний одноголосно, і там не було взагалі ніяких посткомуністів, перемогла там «Солідарність». Був один позапартійний депутат, якого випадково обрали, але, очевидно, він теж не був посткомуністом. Розпочалися реформи в Польщі, і ці реформи привели до падіння Берлінського муру, до об'єднання Німеччини. А все це, в свою чергу, привело до розвалу Радянського Союзу і до нашої незалежності. Тому ця дата четвертого червня для нас є настільки важливою. Як і важливими були розмови, які проводилися на цьому форумі, коли ми говорили про майбутнє України. Майбутнє України пов'язане з виборами, які відбудуться в Європейський парламент. Росія робить зараз все для того, щоб праві популістичні партії перемогли в Європейському парламенті і щоб ці партії стимулювали розвал Європейського Союзу. Тому що якщо демократії не будуть триматися разом, тоталітарним країнам перемогти їм буде набагато легше. Ну і для нас, звичайно, важливо стати членами Європейського Союзу, і саме через це ми теж вболіваємо, щоб ті партії, які підтримують наше членство, там перемогли.
Будемо слідкувати за результатами виборів в Європейський парламент. Поки що все говорить про те, що демократичні сили будуть мати там дві третини, а ось ці ультраправі партії будуть мати третину. Це багато, це більше, ніж було раніше. Кого я маю на увазі під ультраправими партіями? Очевидно, це Фідес, партія Орбана, партія Марії Ле Пен, інші праві партії. Частина з них виступає категорично проти підтримки Європейським Союзом України. Але і буде меншість, а більшість буде коаліційна, переможе Європейська народна партія, принаймні про це говорять соціологічні дослідження, і вона може увійти в е, союз, в коаліцію з новими ліберальними силами, які будуть у Європейському парламенті. Таким чином, Урсула фон дер Ляєн зможе зберегти своє місце, а зелені партії, ліві демократичні партії можуть бути союзниками Європейської народної партії. Для нас це загалом непогано, хоча симптоми, які говорять про те, що в Європейському парламенті все голосніше звучать голоси ультраправих, які виступають проти нашої підтримки і загалом проти цілісності Європейського Союзу, все це нас має насторожувати і говорить про те, що ми маємо бути надзвичайно активними для того, щоб Європа нас підтримувала. А Європа буде нас підтримувати лише в тому разі, якщо ми справді будемо проводити реформи і будемо тут будувати демократію, а не е, тоталітарне суспільство, яке дехто хоче будувати в Україні. Від того, кого виберуть в Європейський парламент, залежить і те, як буде працювати Єврокомісія. А в Європейській комісії вперше планують ввести посаду комісара з оборони. Це говорить про те, що Європа, остерігаючись майбутнього Сполучених Штатів, яке досі є непрогнозованим, тому що в разі перемоги Дональда Трампа ніхто не знає, яку політику він буде проводити. Багато хто остерігається, що його, так би мовити, ізоляціоністська політика буде направлена на послаблення Європейського Союзу, що Україну будуть менше підтримувати. Хоча дехто з аналітиків прогнозує протилежне, що Трамп, який не зможе вплинути на Путіна через свою злість, агресивність і рішучість, навпаки, буде робити все, щоб знищити Росію. Не знаємо, як це буде, але європейці хочуть жити в суспільстві прогнозованому. Тому будуть обирати депутата, вірніше, комісара з європейської безпеки. Спочатку багато розмов було про те, що це буде поляк, назвали прізвище міністра зовнішніх справ Польщі Сікорського.
I associate myself with the Kiev is fighting to be independent.
Тепер багато хто стверджує, що це буде француз, бо французи обіцяють підтримувати Україну все більше, це є одна з найбільших країн Євросоюзу. Якщо це справді станеться, то для України це буде надзвичайно важливо. Якою буде політика Євросоюзу? Від цього залежить не лише наша оборона, а й доля біженців з України. Там їх, кажуть, понад п'ять мільйонів. І від того, якою буде політика Європейського Союзу по відношенню до біженців, залежить те, наскільки швидко ці люди зможуть повернутися в Україну. А нам дуже важливо, щоб ми створили такі умови, коли ті люди, які змушені були виїхати з України, повернулися сюди, щоб ми забезпечили для них нормальну роботу, нормальну підтримку, особливо для тих, хто залишився без домівок і без всього, що вони мали на окупованих територіях або на територіях, Які межують з окупованими територіями. Все це теж буде залежати від майбутнього Європейського Союзу. В нас відкривається фантастичний шанс, ми справді можемо зараз стати членами Європейського Союзу і НАТО. Це, звичайно, залежить від наших Збройних сил, які потребують постійної підтримки, але залежить і від кожного з нас. Тому що якщо Україна не буде проводити реформи, то, як кажуть європейські політики, принаймні мені в прямому спілкуванні, ніхто Україну не буде підтримувати фінансово. Ті п'ятдесят мільярдів, які виділив Євросоюз Україні, будуть виділятися жорстко під контролем Європейського Союзу, Європейської комісії з вимогами будувати сильне демократичне суспільство, реформувати все, що у нас недореформоване, перемогти корупцію. І це вже наше домашнє завдання.